TV7+. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, аби ви залишалися з нами в онлайн-форматі. Трансляція триває на YouTube-каналі і на Facebook-сторінці телеканалу TV7+. Ну а далі ми детальніше поговоримо про школу ветеранського лідерства, адже рух «Чесно» продовжує працювати із ветеранами, які мають намір долучитися до політики. Детальніше, зокрема, і про школу ветеранського лідерства поговоримо із лідеркою руху «Чесно» Віта Думанська з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Віто, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю глядачів!
Отже, для того, аби ми на початку познайомилися, що таке школа ветеранського лідерства, як давно ви вже над нею працюєте і як вона діє?
Ми розпочали роботу з ветеранами влітку, і ця робота має кілька компонентів. Одна з них – це повноцінна сертифікована навчальна програма, яку ми робимо разом з Українським католицьким університетом і їхньою школою публічного управління. Якраз випускники першої хвилі стануть випускниками через 2 тижні. І окремо ми працюємо з ветеранами в регіонах. Тобто робимо такі навчання на кілька регіонів. Останнє, про яке ви говорите, мали можливість долучитися ветерани із Хмельниччини, тому що воно відбулося на п'ятницю, суботу минулого тижня у Вінниці. А також мали кілька представників з міста Хмельницького і області. І це ж навчання для тих ветеранів, які хотіли би працювати з регіональною політикою. Ті, які бачать можливості для поліпшення своїх громад, ті, хто хотіли би балотуватися, якщо будуть наступні вибори. Але цікаво, що побачили, що є певна група ветеранів, які хотіли би використовувати інструменти контролю і контролювати цю владу. Тобто виходять і такі активні ветерани, які хочуть контролювати, моніторити, і ті, хто готові включатися в політичний процес і безпосередньо брати відповідальність за свої громади.
Я бачила на ваших сторінках такий був великий допис під назвою «Чи потребує українська політика ветеранів?». От дайте відповідь на це питання. Зараз українська політика потребує ветеранів?
Дивіться, тут є два моменти. Чи потребує, а другий момент – ветерани – це дуже велика група, яка дуже багато зробила і робить для захисту України. І ми просто не можемо цю спільноту залишити без можливості брати участь у владі, впливати на прийняття рішень, впливати на формування політик. Є соціологічні дослідження, їх уже за останній час чимало, ЧЕСНО також замовляв опитування разом з демократичними ініціативами. І що ми побачили, що близько 70% українців вони підтримують участь ветеранів у політиці. Ну, ми маємо розуміти, хто такі ветерани. Всі зміни в країні зазвичай відбуваються такою реактивною групою. Ну, це ті, хто активні, ті, хто розуміють, що там зараз країну треба захистити. От, і вони мають бути присутні в політиці. І наші школи, наші навчання спрямовані на те, щоби ветерани були повноцінними гравцями. Тому що якщо ми згадаємо цей досвід 2014 року, який в нас був, коли Народний фронт отримав найбільшу кількість мандатів тільки через те, що вони використали мілітарну символіку і використали впізнавані обличчя, а потім ветерани взагалі не мали можливості впливати на політику, то ми намагаємося зробити, щоб цього разу ветерани стали повноцінними учасниками політичного процесу, щоб вони не стали просто такими впізнаваними обличчями, які дозволять певній політичній силі потрапити до парламенту чи потрапити до міської ради, а щоби це був реальний такий коридор для ветеранів, щоб вони могли впливати на ухвалення рішень і в громаді, і в країні.
Ви згадували про те, що є ветерани, які мріють здійснювати контроль над владою. Тобто бачать вони здебільшого себе саме в політиці чи, можливо, десь далі в громадських організаціях, аби стежити за тим, що робить міська влада.
Дивіться, ми коли готували школи, ми оцінювали запит, тобто які знання, яка інформація ветеранам потрібна. Багатьом дуже потрібно розуміння, як працює місцева влада, тобто повноваження, за що відповідає мер, як формується більшість, як працюють партії, як відбуваються діалоги. От це їм було цікаво. І відповідно, коли, до прикладу, на цій навчанні був заступник мера Хмельницького Микола Ваврищук, так, і він пояснював, як ці процеси відбуваються на практиці, не просто як визначає там закон про місцеве самоврядування. І от в ці моменти в ветеранів з'являється запит. Ага, а ми тут, якщо ми як активісти прийдемо на комісію, ми можемо вплинути на рішення, так? Як ми ще можемо, от порядок денний ради є, чи можемо ми впливати на нього, чи це вже остаточно? Тобто було багато питань і багато моментів про те, як ветерани можуть долучитися. І потім в кінці ми спілкувалися, і деякі переконані, що вони більше зможуть зробити в якості такого громадського активіста, який стежить за тим, що відбувається в раді, за тим, як працюють комісії, що з землею. Тобто, ну, це їхнє право обирати ролі, але ми чітко бачили, що є група, які готові долучатися до політики, які шукають політичні партії, які близькі їхнім ціннісним переконанням. І окремо інша група, яка хотіла би моніторити і контролювати владу.
Як відбирали ви учасників до школи? Які були критерії? Чи вони подавали свої заявки? Яка кількість учасників?
Так як я вже сказала, це школи субрегіональні, тому ми обирали з певного регіону, тобто Тернопільська, Хмельницька, Вінницькі області на цього разу на школу потрапили, а було відкрите зголошення, тобто кожен, хто хотів, міг подати свою аплікацію, заявку, так? А далі комісія їх розглядала і обирала до участі. А відразу скажу, що цього разу ми трошки розширили формат, бо раніше було виключно ветерани, які мають досвід бойових дій, тобто УБД, так, або ті, які отримали інвалідність внаслідок війни. Але цього разу ми дещо розширили групу і ми долучили дружин захисників, які загинули. Це теж окрема група, таких жінок насправді багато, вони дуже активні і теж вони хочуть впливати на політику. Тому що з одного боку захист своїх прав, з другого боку в них є оце відчуття, що вони хочуть, можуть змінювати. І такі учасниці були дуже активні, і ми далі продовжимо працювати з дружинами і матерями загиблих захисників.
Щодо спікерів, ви от згадали заступника Хмельницького міського голови. Кого ще залучали до школи і як вони реагували на такі запити? Чи вони готові ділитись досвідом?
Дивіться, дуже легко запросити викладачів, тому що кожен хотів би попрацювати з ветеранами. Відразу скажу, що це досить складна аудиторія, тому що ти маєш знайти підхід, ти маєш знайти те, що їм потрібно, не просто якусь теорію запропонувати, а дуже конкретні і практичні навики. А загалом теорію того, як влаштована і працює місцева рада, викладав Олександр Солонтай. Він є експертом Інституту політичної освіти, також очолює Агенцію регіонального розвитку. Тому Солонтай дав таку базу. А пан Ваврищук розповідав, як ж насправді працює місцеве самоврядування, і так само поділився прикладом, як Хмельницький може залучати інвестиції. Тому що, мені здається, це досить серйозний здобуток, що Хмельницький має свій офіс інвестиційний у Брюсселі, і це такий хороший показник і такі знання, якими варто ділитися. Я викладала принципи адвокації, тому що час, чесно, багато працює і в національній, і в регіональній адвокації, тобто є чим поділитися. Також були запрошені тренери від бігусів.
Вони поділилися тим, як можна моніторити закупівлі, що де шукати у рішеннях місцевої влади. Тобто такий трохи інший аспект. Тобто фактично ми дали таку рамку, як працює місцеве самоврядування, теорія плюс практика, як активісти можуть впливати через адвокацію і через моніторингові інструменти.
Наскільки активними були і ветерани, і родини, ті учасники школи, власне, чи вони не боялися ставити питання?
Дивіться, я просто в захваті від такої аудиторії. Чому? Тому що вони дуже активні. Тобто вони сміливі, якщо щось не зрозуміло, вони відразу уточнюють, відразу пропонують варіанти. От, до прикладу, коли ти обговорюєш з ними, як відбувається державне фінансування політичних партій, пояснюю, що партії в Україні майже не займаються фандрейзингом, особливо великі. Вони такі: о, в нас є відразу, як можна зібрати гроші на кампанію, як можна провести збір з огляду на їхнє військове минуле. Тобто учасники дуже активні, відразу з класними ідеями. До прикладу, по Вінниці ми сходу створили адвокаційну кампанію. У них є проблема з світлофором біля кладовища, верніше, світлофора немає, а і жінкам, і побратимам, які на візках або ж з протезами, їм важко перебігти цю дорогу, фактично, де ти не можеш зупинити транспорт. Тому вони вже працюють над тим, щоби вирішити цю проблему і разом з міською владою, із Вінниці і сусідньої громади все-таки облаштувати цей перехід.
А чи говорили про якісь труднощі, які можуть виникнути в процесі впливу на владу або в процесі комунікації з владою?
Ми багато розглядали моментів, коли ветеранів можуть використати в недоброчесних цілях. Ми просто пам'ятаємо досвід ветеранів АТО, коли їх залучали до різноманітних, скажімо, таких рейдерських операцій чи чогось такого. Тобто ветерани теж розуміють такі ризики, теж розуміють, що вони не хотіли би бути використані і щоби ними зманіпулювали. Тому тут було багато таких питань, як захиститися від цього, як правильно обрати ту політичну силу, з якою вони могли би працювати. От, і дуже чітко простежується запит з боку ветеранів на формування нових політичних сил. Ми це бачимо також по соціології, тобто коли говорять, що має з'явитися щось ветерансько-волонтерське, якась політична партія, в якій ветерани могли би себе зреалізувати. Тому багато питань було про це, чи вже відбувається формування, як будуть відбуватися запрошення до цієї політичної сили, де треба бути активним, щоб показати, що ти вже готовий долучатися до політики.
Ці побоювання, от про які ви говорили, вони якось зупиняють ветеранів і родини?
Дивіться, вони не зупиняють, але ми теж маємо розуміти, що ветерани дуже різні, так? І життєві обставини в них різні. І, відповідно, якщо людина воювала, отримувала великі компенсації, так, і потім в неї можуть бути труднощі, і можуть з'явитися люди, які будуть готові це використати і зманіпулювати. Тому важливі питання державної політики, реінтеграції, щоб ветерани змогли повернутися до роботи, до активного життя. Ми бачимо, що зараз кількість ветеранів збільшується за рахунок демобілізації людей із пораненнями людей, я маю на увазі уже з інвалідністю. Бо, до прикладу, коли ми починали програму в серпні, то кількість ветеранів була значно меншою, ніж ми маємо її там уже через 8 місяців. Тому такі ризики є, а про них відомо. І на рівні держави намагаються це коригувати інструментами соціальної політики. Ну, не всі ветерани задоволені тими можливостями, які пропонує держава, але готові йти в політику, щоб це змінювати.
Навіть кількість ветеранів уже збільшилася. Чи все більше уваги є до ветеранського лідерства зараз в Україні?
Звичайно, тому що політичні партії розуміють, що це ця група, з якою треба працювати, яку треба долучати, включати, і навчати в тому числі. А так само зростає увага з боку держави. Ми спілкувалися з фахівцями з супроводу ветеранів, і чесно, дуже ймовірно буде готувати для них інформаційні матеріали про те, як ветерани можуть долучатися до суспільно-політичного життя. Тут мова йде не тільки там балотуватися, але як створити громадську організацію, як пошукати ресурси на функціонування цієї організації, як сформувати команду. Тобто дати інструменти, які дозволять їм представити свої інтереси і мати можливість впливати.
Цей світлофором, так, ніби така базова річ, але при цьому її немає, і ветерани хочуть це змінити. Чи є, окреслювали вони якісь напрямки, в яких вони хотіли б рухатися, розвиватися?
Ми якраз тестували різні можливості і залучення інвестицій, так, і проєктів, які би хотіли мати. Частина ветеранів готова працювати з місцевими радами, тому що в багатьох уже органи місцевого самоврядування створили профільні департаменти, які займаються реінтеграцією ветеранів, працевлаштуванням ветеранів. Частина людей, учасників, бачить себе в таких органах, тобто вони готові долучатися, готові працювати над створенням місцевих ветеранських політик, над їх впровадженням.
Так. А от з практики, чи багато ветеранів повертаються до тих професій, в яких вони працювали до військової служби, до цивільного життя?
Дивіться, я тут не можу сказати якихось конкретних цифр, тому що не володію такою інформацією, але навіть з тих учасників, які відвідують наші навчання, ми бачимо такий тренд, що вони, частина з них хочуть змінити ту сферу, в якій вони працювали, і займатися чимось іншим, більш впливовим. Тому що вони відчувають оце лідерство, яке вони отримали під час участі в бойових діях. В них є розуміння, що можна робити щось більше. Вони дуже зацікавлені можливостями від держави з приводу фінансування ветеранського бізнесу. І от ми навіть бачили, як вони спілкуються між собою, тестують, які моделі спрацювали. До прикладу, відкривали кав'ярню. Чи кав'ярня – це ветеранська кав'ярня, маю на увазі, чи це вигідний бізнес, чи це невигідний. І от ті, хто відкрив, діляться досвідом, що ні, одна невигідно, треба відкрити кілька для того, щоб воно працювало. Тобто вони готові включатися і в ці бізнес-можливості, і ділитися досвідом, бо це насправді дуже цінно. І якраз оцей досвід рівний рівному, про який багато зараз говорять, вони сприймають набагато краще. Ми просто бачили, як люди, безпосередньо кав'ярня, фермерське господарство, як залучити кошти, де було складно, де вдалося, де не вдалося. І оце вони дуже активно обговорюють. І ще ми побачили, є запит на формування спільноти, тобто тої такого середовища, де вони можуть і ділитися знаннями, ділитися інформацією, і, звичайно, було запитання, що ж далі. Тобто одного там дводенного навчання людям мало, вони хочуть продовжувати і здобувати знання, і перебувати в цій спільноті, яким не байдуже, яким цікаво і які готові щось змінювати в країні.
Щодо принципу рівний рівному, чи складно знайти спікерів, тих ветеранів, які вже пройшли цей шлях і готові ділитись досвідом?
Насправді не складно, тому що зазвичай, якщо людина там чи повернулася до бізнесу, чи заснувала якийсь бізнес, вона радо ділиться цією інформацією. Тобто ми бачимо там умовно створений чатик для учасників програми, вони обмінюються можливостями, де може бути реабілітація, які нові конкурсні програми відкривають, бо є як національного рівня, так і є регіональні, тобто про які менше відомо. Тобто вони готові ділитися, це не те, що ти там здобув якийсь успіх і хочеш отак от сховати, щоб, не дай Бог, хтось не побачив. Ні, тут з цими людьми, які ми працюємо, ми бачимо, що вони абсолютно відкриті.
У нас дуже багато в Україні розмов про можливість проведення виборів, і це почалося не сьогодні, так, на жаль, але попри це ці розмови тривають. Як на це реагують ветерани? Чи вони готові включатися, якщо почнеться виборчий процес в Україні?
Дивіться, спочатку, от коли ми ще говоримо там про січень-грудень, то це була дуже гостра реакція. Тобто було якесь таке ставлення, що на фронті все складно, дуже багато невирішеного, ми продовжуємо відступати, так? І тут люди якісь в кабінетах намагаються вирішувати щось про вибори. Тому от ми бачили таку, я навіть не знаю, таке контроверсійне ставлення до цього питання. Зараз є теж спротив, коли розуміють, що вибори можуть відбутися не як рішення українського народу і української конституції, а як результат якогось зовнішнього тиску. От, тому ми, ну, от такий момент відчуваємо. Але це як загальне сприйняття виборів. Але так, як я вже казала, конкретно вони розуміють, що вибори – це частина демократичного процесу, і вони хочуть бути частиною цього процесу. Тому от якраз активно включаються, спілкуються з політичними партіями і готові обирати, і готові долучатися.
Ви згадували на початках про результати опитування, що близько 70% українців підтримують, так, ветеранів в політиці, якщо не помиляюся. Чи нам потрібно працювати загалом ще над українським суспільством, аби вони підтримували ветеранів в політиці?
Ну, дивіться, результати підтримки ветеранів в політиці буде видно на голосуванні. Це один момент. Але з іншого боку, ми як суспільство, яке розуміє і роль ветеранів, визнає цю роль, цінує, ми маємо підтримувати не просто там в результатах соцопитування, але й на побутовому рівні. Тобто дружини захисників, які повернулися з фронту, вони мають підтримати це лідерство, якщо є таке бажання. Там роботодавці це мають підтримати. Так само політичні сили мають створити реальні механізми, щоб ці люди могли впливати. Не просто, щоб вони стали впізнаваним фасадом, так, за які готові українці проголосувати, а щоби вони реально могли змінювати політики.
Ми вам дякуємо, пані Віто, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Говорили про школу ветеранів.